Африканська чума свиней пішла з Ічнянщини. За 40 днів, стільки тривав період останнього контролю обстеження, не зафіксовано жодного випадку небезпечного захворювання.
Крайнє засідання ДНПК було 10 травня цього року, на якому ми комісійно приймали рішення стосовно того, що був відлік 40 днів. Якщо за ці 40 днів по діючому законодавству спалахів в зоні спостереження наглядової не було на території національного природнього парку, на території суб'єктів господарювання різних форм власності, які є в зоні спостереження, в наглядовій зоні, ну, були повинні зустрітися сьогодні і обговорити це питання, заслухати станом на сьогодні представників.
Члени районної протиепізоотичної комісії, представники управління Держпродспоживслужби, ветеринарної медицини, Державної служби надзвичайних ситуацій, правоохоронці більше місяця моніторили ситуацію, проводили профілактичні заходи у приватних господарствах, які утримують домашніх тварин, обстежували територію Ічнянського національного природного парку.
Станом на сьогоднішній день ситуація контрольована, під контролем. Ми, в свою чергу, звітуємо головне управління кожного дня по цій ситуації. Випадків наразі загиблих свиней на території Ічнянського парку немає. На сьогоднішній день план заходів щодо боротьби і ліквідації африканської чуми свиней, план заходів згідно ветеринарно-санітарних вимог виконаний в повному обсязі.
До органів підрозділу ДСНС інформації про випадки виявлення тварин не надходило. Тобто за цей період ми до дій не залучались, тому підтримую рішення щодо зняття карантину.
Нових випадків за останні 40 днів загибелі диких свиней, також інших надзвичайних ситуацій у нас не сталося. От, тому в мене як керівника Ічнянського національного парку є пропозиція підтримати щодо зняття карантинних обмежень. Хотілося б всім присутнім подякувати за участь в подоланні цього лиха, надзвичайної ситуації.
Проаналізувавши моніторинг, що вівся відповідними службами, районна протиепізоотична комісія одноголосно прийняла рішення про зняття майже трьохмісячних карантинних обмежень на Ічнянщині в зв'язку з закінченням робіт по ліквідації надзвичайної ситуації з захворювання на африканську чуму.